Добрий день, малята, хлопчики, дівчата. Одне одному посміхаємось та в мандрівку разом збираємось. Як називається місто, до якого ми поїдемо? Місто букв. А на чому ми поїдемо, ви дізнаєтесь, якщо відгадаєте загадку. Пасажирський чи товарний, металевий він і гарний, все ховає у вагонах і стає лиш на перонах. Так, це потяг. Маленький паровозик в дорогу вирушає, маленьких пасажирів в вагончики скликає. Букви на вагончиках допоможуть вам, діти, прочитати, як називається наш паровозик. Чую, чую, ви вже прочитали.
А. О.
Молодці, діти! Наш паровозик називається АО. У паровозику сидять Оксанка та Петрик. Вони разом з нами їдуть знайомитися з новою буквою. Які букви зустрічають нас на станції?
О. А.
Букви О та А пропонують нам пограти в гру «Хто які звуки видає». Розгляньте малюнки та скажіть, хто які звуки видає. Наш паровозик прибув до станції та заспівав. Півень, сова, кішка, корова, вовк. Який однаковий звук вимовляють усі тварини? Звичайно, звук У. Погляньте, яку букву вигадали люди для звука У.
А на що вона схожа? У зеленій у траві діти равлика знайшли. Равлик, равлик, вистав ріжки, що на У похожі трішки. Допоможіть равликам знайти грибочки з буквою У. Назва якого малюнка починається на звук У? Вірно, усмішка, удав. Діти, з якою буквою ми сьогодні з вами познайомились? Так, ми сьогодні познайомилися з буквою У. І буква У говорить вам: до нової зустрічі, малята!